Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Надзвичайники ліквідували дві масштабні пожежі в Запорізькому районі та врятували жінку із задимленого приміщення. Подробиці далі.
Уже не бойтесь, вже ми прийшли до вас врятувати.
Міські вулиці будуть чистішими та охайнішими. До роботи стала нова техніка комунального підприємства «Елуаш». В дії її бачила і наша знімальна група. В парку Національної гвардії України, що в Хортицькому районі, продовжується зведення нового дитячого та спортивного інклюзивних майданчиків. На якому етапі роботи, розкажемо у випуску. Постійні обстріли, відсутність елементарних умов для проживання через небезпеку. Люди практично не виходять зі своїх домівок. Така ситуація зараз в багатьох населених пунктах Пологівського району, який четвертий рік поспіль перебуває на лінії вогню. Про нинішню обстановку в місті Пологи, що окуповане росіянами, та навколишніх селах, нашим журналістам розповів начальник міської військової адміністрації Юрій Коноваленко.
Ситуація складна. Частина сіл знаходиться просто на лінії фронту. Костянтинівка, Вербове, Багате, Новокарлівка. Там постійні обстріли, навіть умов нормальних для проживання немає. Світла і води фактично там не буває. Трішки полегше в тих селах, які знаходяться далі від лінії фронту, там Шевченкове, Тарасівка, Григорівка, Семенівка, трішки полегше ситуація, але знову ж таки постійне практичне перебування на лінії фронту говорить про те, що люди фактично не можуть вийти з дому, тому що дрони – це війна дронів, дрони різні літають там, і люди дуже бояться, практично місто і територія практично пусті.
В окупованій Пологівській міській громаді практично відсутнє медичне обслуговування. Шансів одужати у людини, яка захворіла, геть немає. І це головна проблема для місцевих жителів, зазначив Юрій Коноваленко.
Вони відкрили лікарню, але без російського паспорта взагалі не приймають. А по-друге, навіть якщо приймають, то це такий простий виклик, коли людина може звернутися там, з якоюсь простудою і так далі. Більш серйозні захворювання, люди, люди змушені їхати в Маріуполь, в Кам'янку, в Бердянськ, Мелітополь. Для багатьох людей, хто отримав, мають серйозні захворювання, інколи поїздка в Мелітополь, Бердянськ – це вже Поїздка в один кінець, після цього людей померлими вже повертають назад, тому що, на жаль, рівень надання медичної допомоги, ну, просто ніякий. Це найбільша проблема.
Безпілотники, авіація, артилерія та ер ес зе ве з різних видів зброї ворог обстрілює прифронтові громади Запорізької області. Вісім авіаударів завдали по Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках та Степногірську. Там поранені двоє людей, вони й нині в лікарні. Загалом вдарили чотириста двадцять разів по дванадцяти населених пунктах.
Надійшло тридцять сім повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів, сільгосптехніки.
Через ворожі обстріли в області сталося шість пожеж. В селі Приморському горіли сім житлових будинків та господарчі споруди. В Гуляйполі покрівля будинку та гараж. Також палала суха трава, згоріло й три гектари пшениці. Жертв та постраждалих немає.
Сапери Де Ес Ен Ес знищили авіаційну ракету, саморобний вибуховий пристрій та два уламково-фугасні касетні елементи боєприпасів від реактивної системи залпового вогню «Смерч», які виявили у населених пунктах області.
Російські терористи атакували Київ. Масована атака на столицю тривала майже десять годин. Ворог вчергове застосував тактику комбінованих ударів, запускав безпілотники та балістичні ракети. Загалом чотириста п'ятнадцять. У Подільському районі загинуло дві жінки – шістдесятивосьмирічна жителька столиці та співробітниця поліції метрополітену. Їй було двадцять два роки. Поранено дев'ятнадцять людей, переважно уламками скла. Руйнувань зазнали різні об'єкти в шести районах столиці. Це житлові будинки, школи, офісні приміщення.
В Шевченківському районі зафіксовані пошкодження на дванадцяти локаціях. Серед них школа, житлові, нежитлові та офісні будівлі. В Подільському районі зафіксовані пошкодження на шести локаціях. Серед них один житловий будинок, Солом'янський район, пошкодження на чотирьох локаціях, зокрема один житловий будинок.
Четверо поранених на Сумщині. Пошкоджено та зруйновано приватні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, автомобілі та нежитлове приміщення. Ворог застосовував керовані авіаційні бомби, атакував еф пі ві-дронами, іншими безпілотниками та ракетами.
У Єнакіївській громаді внаслідок артобстрілу поранено місцевого жителя. У Недригайлівській громаді внаслідок удару Б П Л А постраждало три цивільних особи. Протягом доби російські війська здійснили сімдесят п'ять обстрілів по тридцяти шести населених пунктах області.
Під ворожими обстрілами є Харківщина. Тут поранено двоє людей, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. одинадцять населених пунктів росіяни атакували безпілотниками та керованими авіабомбами.
У Куп'янському районі пошкоджено амбулаторію, приватні будинки, автомобіль екстреної медичної допомоги, складське приміщення та електромережі. У Чугуївському районі пошкоджено сім приватних будинків, у Берестинському районі горіла пшениця на площі п'ятсот метрів квадратних.
Із покинутого приміщення в сучасну амбулаторію. Таке перетворення чекає на один з комунальних медзакладів Запоріжжя. Зараз тут триває капітальний ремонт. Нині завершують роботи з демонтажу і виконують перепланування. Адже будівля міської стоматології та поліклініки тривалий час не використовувалась. Роботи розпочалися на початку червня. Будівельники працюють шість днів на тиждень, аби якнайшвидше завершити оновлення закладу. Після реконструкції тут буде сучасна амбулаторія сімейного лікаря та стоматологія.
Ми демонтували повністю підлогу, е, зробили прорізи е, двірні, е, нові. Ми, получається, произ- е, постійно консультуємося з е, замовником і е, производиться оптимізація приміщень. Тобто, щоб було зручно для людей. Новий проєкт і согласно новому проєкту е, нові перес- перестінки, тобто зробили деякі, з- ну, м, так, щоб було зручно, тому що це старе приміщення і, виходить, коридори, приміщення були деякі е, не задіяні.
Працівники вже почали заливати стяжку підлоги. Наступний етап – обшивка стін гіпсокартоном та інші оздоблювальні роботи. Загалом, за словами виконроба, всі роботи тут планують завершити до кінця року.
Тут буде все нове. І будуть е, но- нове опалення, нові, нові е, каналізація, е, електрика, все буде нове. Це приміщення давно не використовувалося і, я думаю, буде просто супер класне приміщення для людей.
У Запоріжжі зводять дитячі та спортивні майданчики. Вони будуть інклюзивні. Перші почали будувати в парку Героїв Нацгвардії, що в Хортицькому районі. Там вже прибрали старі лавки та гойдалки, зрізають аварійні дерева. Що зроблять в результаті? Деталі у Аліни Мельничук.
У парку Національної гвардії України кипить робота. Тут скоро з'являться інклюзивні дитячі та спортивні майданчики. Ремонт розпочався тиждень тому, та жителі Хортицького району вже чекають на результат.
Ми тут мешкаємо біля цього парку, тому е, часто ми тут гуляємо і сподіваємося, що вже в майбутньому, в найближчому майбутньому ми будемо тут гуляти. Тут будуть сучасні і для особливих дітей е, якісь батути, можливо, гірки.
Це чудово, що для інклюзивних діток роблять майданчик.
Гуляли кожен ранок. Зараз ем, так собі. <laughs> Ну, сподіваємося, що буде гарний парк, великий. Сподіваємося, що швиденько це зроблять.
Тут вже прибрали старі лавки та гойдалки. Зараз підрядники готують поверхню для майданчиків та зрізають аварійні дерева.
Вже незабаром тут буде і дитячий, і спортивний майданчики, гумово-безпечне покриття, доріжки з тактильною плиткою для маломобільних людей, нові урни, лавки, гойдалки. Відремонтують і цю ігрову конструкцію, а також обладнають інфраструктуру навколо.
Ці майданчики передбачають, перше, місця для паркування, де зможуть люди з інвалідністю та маломобільні групи населення під'їхати. Від місць паркування буде інклюзивна доріжка до майданчиків дитячих та спортивних.
Принципова позиція районної адміністрації була, щоб інклюзивна площадка дитяча знаходилась поряд з існуючою дитячою, дитячим майданчиком. Для нас пріоритет – це безбар'єрність.
Такі інклюзивні майданчики планують збудувати у чотирьох районах нашого міста. Роботи розпочнуться ще в Дніпровському, Вознесенівському та Шевченківському районах. Чиновники кажуть, їх планують завершити до кінця року. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Перша у регіоні на одній із запорізьких шкіл встановили сонячну електростанцію. Панелі розміщені на даху і повністю забезпечують заклад електроенергією. Обладнання закупили та встановили за підтримки міжнародних донорів. Станція може виробляти до сорока кіловат електроенергії на годину. Також встановили інвертор і акумулятори, які можуть накопичувати надлишки. Школа зможе повністю працювати на сонячній енергії навіть в осінньо-зимовий період. Загалом в Запоріжжі вже п'ять об'єктів соціальної сфери мають сонячні електростанції.
Це чергова система, яка має мікрогрід, тобто джерела живлення тут декілька, зовнішня мережа, стандартне приєднання, сонячні фотоелектричні модулі, це сонячні панелі, сонячна енергетика, акумулятори, які в себе накопичують протягом доби електричну енергію. І, звісно, до цієї всієї системи приєднаний генератор, який дає можливість цьому об'єкту бути абсолютно автономним.
Працюють вчителі, і це дасть можливість закладу суттєво економити на електриці, оскільки в сучасних закладах освіти дуже велика кількість техніки, інтерактивних засобів навчання, які застосовують вчителі при дистанційному навчанні.
Також у цій школі розміщений пункт незламності. Завдяки роботі сонячної станції люди зможуть зарядити тут гаджети чи використати електрочайники та інші прилади навіть під час можливих блекаутів.
На цій станції вже виконані всі роботи. Ми очікуємо верифікаторів від донора, які перевірять виконання робіт відповідно до того замовлення, яке вони ставили під час проведення міжнародного тендеру. Французька сторона «Електрики без кордонів», неурядова французька організація, яка через таку організацію, як «Лікарі без кордонів», допомагають Запорізькій громаді у будівництві об'єктів сонячної генерації.
Фахівців із супроводу ветеранів навчатимуть в Бердянському державному педагогічному університеті. Навчальний заклад релоковано до Запоріжжя. Такі курси на базі вишів – ініціатива обласного центру зайнятості. Мета – створити спільноту спеціалістів, які працюватимуть із ветеранами та їхніми родинами у державних та комунальних установах, а також у громадах. Сертифіковану програму курсів розробили самі викладачі вишу, вони ж навчатимуть фахівців. До процесу долучаться викладачі спеціальності соціальна робота, а також економіка і право, а практичні заняття проводитимуть представники служб ветеранів із виконавчих органів влади.
Кейс-менеджмент та оцінка потреб ветеранів та членів їх сімей, соціально-психологічний супровід та підтримка ветеранів та їхніх родин, профілактика негативних соціальних явищ серед ветеранів, методи соціальної роботи, правове забезпечення соціального захисту ветеранів війни та демобілізованих осіб, економічні інструменти соціальної підтримки ветеранів, дорожня карта соціальної реінтеграції ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Набір слухачів на освітню програму стартував із початку липня. Вимушені переселенці, які працюють, мають можливість навчатися безоплатно, зауважив ректор. Курси стартують у вересні і триватимуть два місяці. Форма навчання очна та дистанційна.
Якщо людина, яка працює в умовно такому підрозділі, має статус В П О, працює, він може скористатися послугами центру зайнятості і за рахунок їх коштів, їхнього сертифіката, він може пройти це навчання. Тобто для безпосередньо людини, яка працює десь, це буде безкоштовно за рахунок гранта центру зайнятості.
Міські вулиці будуть чистішими та охайнішими. До роботи стала нова техніка комунального підприємства «ЕЛУАШ». Це дві дорожні машини та два підмітальні причепи. Їх застосовують для прибирання проїжджої частини та тротуарів. Комунальники кажуть, у підприємства раніше було тільки десять одиниць такої спецтехніки, а цього критично не вистачало для наведення ладу у всьому місті. Особливо в періоди підвищеного навантаження, як от зараз, коли на дорогах багато пилу.
На балансі нашого підприємства та в обслуговуванні знаходиться чотириста дев'яносто шість дорог та двісті сімдесят п'ять тротуарів у семи районах міста. Прибирання проводиться цілодобово за затвердженим графіком. Комунальне підприємство вже давно потребує оновлення техніки.
Завдяки скоординованим діям міської ради та обласної вдалося посилити технічні можливості підприємства, і автопарк нашого комунального підприємства «Елуаш» поповнився двома універсальними дорожніми машинами та двома підмітально-прибиральними причепами, придбаними коштом міського бюджету.
Для гасіння пожежі застосовували навіть пожежний поїзд. Масштабне займання трапилося дев'ятого липня в одному з населених пунктів Запорізького району. Горіла суха трава вздовж залізничної колії. Через спеку плюс сорок вогонь швидко поширювався, а сильний вітер гнав його в бік житлових будинків та поля з пшеницею. Рятувальникам вдалося зупинити пожежу, але дим сягнув найближчих будинків, тож допомога знадобилася жінці з інвалідністю. Рятувальники відкрили вікна та провітрили приміщення, викликали швидку, проте допомога медиків не знадобилася.
Да, розгадуй. Я боюся уже. Уже не бойтесь, вже ми прийшли до вас врятувати.
Того ж дня горіло Крутоярівське лісництво, зайнялася трав'яна підстилка. Через вітер вогонь перекинувся і на сусіднє дачне товариство. Повністю згоріли дванадцять господарчих споруд. Площа пожежі перевищила сім гектарів. Для контролю ситуації Де Ес Ен Ес застосовували квадрокоптери. Аби зупинити вогонь, рятувальникам довелося залучати додаткову техніку лісництва та водоканалу. Гасили пожежу сорок п'ять людей. Простір, який може змінюватися в залежності від потреби. Поблизу міського молодіжного центру створили осередок тактичного урбанізму. Це експеримент, спроба дослідити навколишній простір, кажуть ініціатори. Тут можна посидіти та випити каву, а також висловити свої побажання щодо змін на локації. Як виглядає нове місце відпочинку, бачили наші журналісти.
Ось такий вигляд мала територія біля міського молодіжного центру ще тиждень тому. Нині бачимо суттєві зміни. День активної роботи і маємо осередок тактичного урбанізму. Тут розмістили місця для сидіння, поставили урну для сортування сміття. Все це прості екофрендлі елементи, які можна за необхідності пересувати чи прибрати. А головне, всі вони вписуються у простір, роблять його комфортним.
Ми тут робили предмети тактичного урбанізму, які націлені на те, щоб проявити цей простір, спробувати його випробувати на практичність, чи будуть тут люди проводити час, чи достатньо тут тіньового простору, чи буде їм тут зручно.
Чи будуть люди користуватися смітником для сортування, і, можливо, потім якісь елементи цього простору будуть розмножуватись, доповнюватись, клонуватись, а якісь, можливо, доведеться прибрати, тому що вони виявляться непотрібними, і в цьому і є цей сенс.
Цей екопростір може постійно розвиватись, кажуть волонтери, і в цьому його цінність. А є він результатом воркшопу з тактичного урбанізму, після якого і з'явилась ідея облаштувати таку локацію. Цю ініціативу підтримав ЮНІСЕФ, діляться представники молодіжного центру.
Конкурс міні-ініціатив розпочався в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. От, власне, було отримано тридцять три заявки, з яких відібрано навіть менше, ніж половина, але це дозволило багато проєктів реалізувати, і це один з них. Також відбулося відкриття ще літньої тераси у нас на даху в молодіжному центрі і, наприклад, біля політехніки Free Time Hub.
Облаштувала локацію небайдужа молодь. У планах встановити велопарковку та додати столики. Оцінити зручність нового екопростору зможе кожен. Він розташований біля міського молодіжного центру. Якщо експеримент буде вдалим, схожі локації з'являться і в інших районах міста, запевняють ініціатори проєкту. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.
Про війну, повсякденне життя, його радощі та щоденні випробування. Плакати з такими сенсами з'явилися на фасаді Центру сучасного мистецтва. Це робота запорізької ілюстраторки та арт-директорки Анни Сарвіри. Її картини вже побували на понад ста виставках як в Україні, так і за кордоном. Тепер частину цих робіт зможуть побачити і запоріжці. Авторка переконана, що ці плакати – можливість для містян ще раз поглянути на війну через мистецтво та знайти в ньому підтримку, розраду та силу жити далі. Переглянути роботи Анни Сарвіри можна до двадцять другого серпня, а щоб більше людей змогли їх побачити, плакати розмістили в усіх районах міста.
На них зображуються як і плакати, які створювалися про війну, так і про наші сучасні буденні абсолютно життя. Її візуал якраз таки він визначається таким трошки гумором, трошки соціальним якимось аспектом та візуальною експресією. Вона народилась в Запоріжжі, саме тому для нас дуже важливо показувати та транслювати наших місцевих митців.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Після новин спорту дивіться прем'єру програми «Дзеркало». Гостем студії буде хірург Костянтин Милиця. У програмі обговорять роботу Центру протезування «Сміливий крок». А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.